Фасад Палацу творчості дітей та юнацтва цьогоріч планують повністю утеплити. Ремонтні роботи з термомодернізації розпочали 2 роки тому. У 2023-му на заходи з енергозбереження бюджетних закладів передбачили рекордне за останні роки фінансування.
Ми виділили понад 200 мільйонів гривень на термомодернізацію саме бюджетних установ. Ну а загалом в цьому році ця сума вже буде становити 251 мільйон гривень. Це і утеплення, заміна вікон, утеплення даху, цоколя, встановлення індивідуального теплового пункту. Тобто це повністю термомодернізований заклад. Шість навчальних закладів, це садочки і школи.
Утеплюють фасади, замінюють вікна та двері, а також ремонтують покрівлі в закладах Хмельницького з 2016-го. Адже це дозволяє суттєво економити бюджетні кошти на оплату енергоносіїв.
Ми бачимо результат і по підвищенню температурного показника в навчальних кімнатах в групах дошкільних закладів. Ми бачимо це і по показниках зменшення потреби в опаленні, тобто в температурі, яку дає опалювальна система. І ми розуміємо, що це важливо для нашої галузі, тому що діти довгий час перебувають в закладах освіти.
Цього року на заміну вікон і дверей у хмельницьких школах передбачили понад 17 мільйонів гривень, ще майже 3,5 мільйони на заходи з енергозбереження в профтехосвіті.
В минулому році, до слова, ми замінили 1178 вікон. В цьому році ми плануємо замінити понад 1300 вікон. Всі вікна однозначно з сертифікатами на енергозбереження. Вони проходять погодження з нашим відділом енергоменеджменту. Ну і вони однозначно це комфорт, вони однозначно це тепло, вони однозначно це економія енергоресурсів кожним навчальним закладом.
До 10 навчальних закладів потребують ремонту і утеплення дахів.
І минулого року вже було замінено дахи, і цьогоріч ми продовжуємо аварійні дахи замінювати, оскільки вже їм більше 30-40 років. Є два заклади загальної середньої освіти, але це маленькі периметри, саме ті аварійні місця, тому що частково вже було замінено, частково зараз будемо продовжувати.
За кошти з бюджету громади також цьогоріч планують термомодернізувати корпуси Хмельницької міської та інфекційної лікарень. Ірина Аріон, Валерій Телеховський, Володимир Паламар. Новини міста.